Після Полтавської битви Іван Мазепа зник не лише з історії. Разом із ним зникли й колосальні скарби Гетьманщини. Перекази кажуть, що перед втечею з табору він наказав своїм козакам сховати золото, срібло, корогви і клейноди – усе, що символізувало владу козацької держави. Серед них булави, коштовні хрести, кубки, стародавні реліквії, які дарували гетьману європейські монархи. Кажуть, Мазепа вивозив скарби у понад 20 возах. Але коли поразка стала неминучою, він наказав сховати все дорогою до Бендер, щоб ні цар, ні вороги не дістали козацьке золото. Відтоді минуло понад 3 століття. Скарб Мазепи шукають усі, від радянських археологів до сучасних мисливців за легендами. Його шукали під Полтавою, на Дністрі, навіть у Києві. Є версія, що частину заховали під старим монастирем, інші ж кажуть, у підземному тунелі, який веде просто до Дніпра. Кожна нова знахідка – уламок, натяк, карта без початку і кінця. Але одне точно – золото Мазепи стало більше, ніж скарбом. Це символ тієї держави, яку він хотів зберегти, навіть якщо для цього довелося сховати її під землею. І, можливо, десь у темних катакомбах під Києвом ще блищить відблиск того золота, що бачило очі гетьмана.